Сьогодні готуємо дуже смачний та ароматний суп з грибами та плавленим сирком. Спочатку зробимо засмажку. Нарізаємо цибульку дрібним кубиком. Натираємо моркву на терці. Кидаємо на сковорідку цибульку, трошки підсмажуємо, додаємо нашу моркву і досмажуємо до кінця. Тепер беремо картопельку, нарізаємо кубиком і кидаємо в киплячу воду. Гриби нарізаємо на чотири частинки і додаємо до нашої картоплі. Тепер беремо плавлений сирок. Я завжди беру сирок фірми Комо, він дуже гарно плавиться. Натираю його на терці.
Я норовлива і капризна,
Відправляємо в кастрюлю, сюди ж засмажку, солимо, перчимо, додаємо зелень, кріп, петрушку і зелену цибулю і також кидаємо в суп. Все гарненько перемішуємо і наш смачний супчик готовий.
Ми україночки.